І я пам'ятаю, ми працюємо, і одного разу така думка приходить, в нас сусідка біля нас, її звати вже старенька, Люба було звати. І така думка: зайди до неї. Ще раз Бог турбує моє серце, зайди до Люби. І я йду, я заходжу туди, я бачу її такий вже, не, можна сказати, недобрий стан, коли вона вже лежить, лице побите. Кажу, попереживайте за вашу душу, яку диявол зв'язав і ви є рабом цього гріха, і прокляття на вас зараз. І ви не можете звільнитися. Я кажу, давайте звернемося до Ісуса. Чи хотіли би ви покаятись, звернутися до Нього, щоб Він вас звільнив? Вона каже, да, давайте помолимося. Я кажу, помолився разом з нею. Закінчив молитву. Вона каже, дякую тобі, Олег, що ти зайшов. Я виходжу від неї, може, 15-20 хвилин. Позбігалися люди туди, тут, в ту хату. І кажуть, Люби вже немає. Вже відійшла вічність. Я думаю, Господи, який ти добрий. Який добрий Господь, правда?